Місто Нововолинськ неподалік кордону з Польщею. У стаціонарному відділенні місцевого будинку для літніх людей доживають віку два десятки самотніх пенсіонерів. Серед них є пацієнти, які не ходять і майже не розмовляють. Вони і стали жертвами завідувачки-шахрайки, постраждалих щонайменше шестеро.
Завідувача відділенням, в якому знаходилися пенсіонери, в себе утримувала картки пенсійні, на які надходила пенсія, і отримувала з цих карток пенсії, розпоряджалася ними на власний розсуд.
Прикута до ліжка Надія Калиш – одна із ошуканих. Жінка не знала, що пенсійні картки мають завжди бути у власника. Тому, коли завідувачка попросила картку собі, віддала, не вагаючись.
Я не знаю навіть, скільки в мене пенсій було, бо я все питалася, скільки там пенсій.
Махінації завідувачки викрила прокуратура, коли проводила планову перевірку. Чиновниця, коли запахло смаженим, стала поспіхом підкидати людям їхні картки.
Була нехороша людина і все.
Чого?
Ну так, грубіянила, не вважала нас за людей, а остальное, що вона робила, то самі знаєте.
Завідувачку наразі звільнено з роботи, жінка вдома, але її контакти ані правоохоронці, ані працівники будинку для престарілих не розголошують, бояться помсти рідних пенсіонерки. Сума завданих збитків поки що невідома. Якщо жінка поверне людям гроші, то матиме шанс уникнути кримінальної відповідальності, якщо ж ні, сяде за шахрайство. Нині у будинку для літніх людей уже новий керівник, чужі пенсійні картки, каже, не чіпатиме.
Карточки чужі в руки не беру. Всього-навсього. Дали вони гроші, я тут тільки там на горці. Запішов, я там є у нас, не може ходити, а треба в банк піти. Пішов, заплатив, приніс карточку. От дивіться, будь ласка, приніс, все, вона дивиться на ту суму, все.